Христос воскрес, хтось скаже, та ще не воскрес, ще пару днів лишилося, оби воскрес, да? Тож треба якусь дату, щоб казати «Христос воскрес» ще місяць, ні? <laughs> А на Новий рік «Христос воскрес» казати не мож, ні? Не дай Бог. А то нич, що Він уже воскрес. Раз і назавжди. Христос на небі. І багато людей по цілому світу святкують Пасху. І багато святкують неправильно. І я одна із тих, хто святкувала так само. І реально я хочу з вами поділитися від серця, того, що можна прожити ціле життя і не знати, що наша Пасха — це Ісус Христос, закланий за нас. Не яйця висіли на хресті, не булки, не ті кулічі, а Ісус, проливалася кров. По його тілу реально текла кров. Не просто текла, Він падав, з нього кров йшла як з фонтаном. Якщо ви не дивилися фільм «Страсті Христові», подивіться. Це дуже сильно, і там реально видно, що таке Пасха. І люди вірять усьому, що лишили предки. Я буду так вірити, як моя баба. Моя баба ходила з кошаром, з яйцями, і я буду ходити. Але ніхто не розбирається, чи баба правильно святкувала, чи неправильно. І зараз кожен має доступ до інтернету. Зайдіть, прочитайте, не лінуйтеся, звідки пішло то свято. І чого воно називається Великдень? Давайте з вами прочитаємо. Великдень називається Дажбожий, тобто сонячний. В цьому святі переважає магія родючості. Приміром, великодній коровай, котрий слов'яни називали бабою або куличем. На території України жили східні слов'яни, які поклонялися богам, бог грому, бог сонця, бог родючості. Реально, якщо поринути в історію, дуже багато можна дізнатися, де правда, реально, а де брехня. Далі. Його випікали за принципом аналогії. Чим вищий коровай, тим кращий урожай, тим більше приплоду матиме худоба. Сучасна Пасха – це і є той древній язичницький коровай з дріжджового тіста, і ніякого відношення до справжньої пісної єврейської Пасхи він не має. Це дуже сильно. Дажбог шанувався предками як бог сонця.
Який на зиму ховає живильні промені, а навесні знову посилає їх на землю, чим несе благо саме життя. Він – Бог добра, світла, життєвої сили. Він не тільки зігріває землю, а й стежить за тим, як на ній дотримується порядок. Встановлено, що весняного предвеликого дню посту в язичників не було, а от обряди очищення водою мали ритуальне значення. Це дуже сильно, особливо чистий четвер, коли вшановували покійних предків. Увечері йшли до лазні митися, брали з собою їжу, печеню, курку, масло, сметану, вареники, мед. Помившись і пом'янувши предків, залишали їм жертву з цієї їжі. Теплу воду для купелі, а підлогу посипали попелом. На ранок приходили дивитися, які знаки залишилися на попелі. За ними ворожили. Далі. Фалос – символічне зображення ерегованого пеніса, предмет культу багатьох язичницьких релігій. Це дуже сильно. Традиційно фалічні зображення символізують чоловічу родючість і початок нового життя. У цьому ключі важливий другий після яєць обрядово-ритуальний символ Великодня – пасочка. Вживати звичне для Московії слово «паска» тут не будемо. Традиційна пасочка повинна мати форму гриба, бути политою білою глазур'ю і прикрашена пофарбованим у різні кольори насінням злаків. Тобто пасочка – не що інше, як зображення фалоса після сім'я виверження. Все це разом узяте символізує зародження нового життя і родючість. Це взагалі, це настільки торкається реально. Ми взагалі не знаємо історію людства. Взагалі. Реально, Пасха наша – це Ісус Христос, а не ті всі обряди, не ті всі ритуали. Я поклоняюся одному Богу, і це Ісусу Христу, який реально віддав своє життя для того, щоб я і ви не йшли в ад. Христос страждав такою смертю, такими муками, апостолів гнали, збивали до смерті, закидували каміннями. Для того, щоб ми раз на рік йшли із кошарами і яйцями, серйозно, люди. Чи відкриваєте ви Біблію? Це дуже сильно торкається того, що багато людей Бога взагалі не знають. Тут взагалі ніякого відношення до Христа. Взагалі. І це реально, цим самим ми розпинаємо Ісуса Христа. І Бог каже, хто додасть чи відніме до Слова Божого, Бог накладе кари, забере частку з дерева життя. Що робиться в цілому світі? В нас в Україні війна. Просто так, якщо б всі були християни, то був би мир, був би благодать, того що Бог є любов. Бо Бог є любов.
Бог є мир, Бог є благодать. Тому не робіть цю помилку. Реально, відкривайте Біблію, моліться і просіть Бога, щоб реально очі відкрилися, а вуха почули, що таке справжня Пасха. Ісус Христос.